Доброго ранку, дівчата! 11 грудня. Сьогодні дуже красиве число 11. 1 і 1. Я дуже люблю красиві числа. Але, чесно кажучи, коли багато цифр, це мене трішечки засмучує. Не люблю математику і ніколи її не любила. Тож будемо сподіватися, що цифра 11 порадує мене хоча б чимось солоденьким. Давайте відкривати. Сьогодні щось новеньке. Поцілунок ангела. Я навіть не уявляю, яка там цукерка. Я одразу відкрию. Я, чесно кажучи, подивіться, яка тут краса. Все засвічує, в мене багато штучного освітлення і одна пухнаста киця, ніс якої <laughs> завжди опиняється там, де не треба. Тож ця цукерка буде одразу з'їдена, тому що, не можна таку красу залишати. І ми з вами відправляємося далі в нашу подорож до різдвяних свят. Що я вам на сьогодні приготувала? А верніше собі, що я приготувала. По-перше, я хочу розповісти про свої експерименти з пряжею, які я розпочала вчора. Одне з моїх бажань було спробувати нову пряжу. Я її спробувала. Я поєднала вівчарі, бавовна і льон, з ось такою пряжею. Це якийсь вспушений меринос. Мені було дуже цікаво подивитись, що це за ниточка. Насправді тут трішечки мериносу, а так ПА і ще щось. Я собі взяла, здається, 2 чи 3 бунтика, і я навіть не знаю, тут, мабуть, по 50 грамів. Це коли я замовляла на пряжній феї Подарунок для дівчат, я просто повелась на цей колір. Ви ж знаєте, я дуже люблю різні ось такі поєднання. І мені здавалося, що тут все ж таки більше червоного, коли я брала. Ну, ніколи не вгадаєш з екрану телефону, який насправді буде колір. Цей рожевий мене трішечки засмутив, коли прийшла ниточка, але все ж таки це просто пух, який там видається. І нічого страшного немає в рожевому кольорі. Все ж таки, я так думаю. Ну, і тут в мене лавандовий рай. Що ж в мене вийшло? А вийшло в мене ось що. Подивіться, яка в мене вийшла чудова суміш. Тут я поекспериментувала. Тут в мене спиці 2,5, тут я просто в'язала, з'єднавши дві ниточки. Потім я зрозуміла, що оця ниточка неоднорідна по товщині, тобто вона буде йти гладенькою, а потім буде ось така більш пухнаста, і, можливо, далі будуть секції іншого кольору, більш пухнасті, бо тут не тільки червоний колір, бачите, тут є такий коричневий і рожевий, я навіть не знаю, які там ще кольори, дуже цікаво. І тут я потім погралася, просто вив'язавши два рядки однією ниточкою і два рядки просто ниточкою ось цією. Тут 600 метрів на 100 грамів, тож виходить таке ніжне полотно. І я думаю, що оскільки і цієї, і цієї ниточки в мене мало, тож з'єднати їх і отримати светрик, ну, мабуть, не вийде. А цю ниточку я забирала останні три моточки на сайті. Тож, якщо робити ось такі смужки різної товщини, тоненькі, то може вийти щось цікаве. Як вам здається, як вам таке поєднання? Ну, звичайно, воно вам трішечки передається іншими кольорами, воно не яскраве. Або не дуже яскраво, ну, як би мені хотілося, звичайно. Але тим не менш. Можливо, я ще знайду іншого кольору таку ниточку, щоб вона сполучалась із тією, і з тією. Але мені цей експеримент приніс дуже багато задоволення. Все ж таки, навіть просто спробувати ниточку, з якої ніколи не в'язала, це для мене, ну, просто дійсно здійснення бажання. Тож, щось таке весняне, скоріш за все, колись зв'яжеться, тому що це так, це все ж таки кольори весни. Чи вам не здається?
Ну і ще я вчора все ж таки подолала ось цю іграшку, і я зібрала. Я зібрала свого Санту. Насправді виглядає це ось так. Тут рівно клеїти я не вмію. Це взагалі <laughs> не для мене. Але ну як вже наклеїла, то так і вийшло. Це така лижа летюча, сноуборд, можливо. І ось так летить Санта. Це буде доповнення до моєї новорічної гірлянди. Пам'ятаєте, яку я робила? А можливо, я зроблю ще якусь іншу, таку, знаєте, більш дивацьку, з таким Сантою, зі своєю космічною іграшкою, можливо, ще щось я таке зв'яжу. Мені хочеться якихось кольорових сніжинок. А чому ні, як каже Маруся? Тому що білі сніжинки – це добре, це сріблясті, а ось сині, зелені, червоні, жовті, ну, тобто яскраві в моєму стилі, <laughs> теж мають місце бути. Тож, можливо, пов'яжемо. А тепер давайте до моїх наступних бажань. Я просила вас обрати мені наступне бажання, і надійшло декілька пропозицій. Ну, Галинка запропонувала те бажання, яке <laughs> дійсно було б чудовим: не йти на роботу і просто цілий день щось в'язати. Те, що мені хочеться в'язати, а не те, що треба. Ну, скоріш за все, я влаштую собі таку суботу, тому що не ходити на роботу я не можу. Треба заробляти гроші, тому що Анфіску треба теж годувати, ну, і себе <laughs> чимось радувати, балувати. Тож такий день я собі влаштую. Але, чесно кажучи, вчора вечір в мене видався саме таким, як я хотіла. Я в'язала те, що хотіла. Я пробувала нову пряжу, я в'язала свою шкарпетку новорічну. Я вам, можливо, завтра покажу, тому що мені там на одній шкарпетці треба закрити мисочок. І, можливо, я вже буду розуміти, яка пара в мене виходить. Хоча це не точно, завтра ви це зрозумієте.
Потім Галинка запропонувала і зробити смаколик. І я вже налаштувалась, що я сьогодні щось таке смачненьке собі зроблю. І потім я згадала, ну це, ви ж розумієте, яка погода на дворі. Не знаю, як у вас, а у нас просто ливневий дощ сьогодні був. І так собі голова <laughs> варить. Я згадала, що в мене ж на вихідні була сестра. Вона привезла мені торта, і в мене ще залишився шматочок. Тож сьогодні ввечері я ще посмакую до цієї цукерки ще й шматком смачнючого тортика, а завтра ми з вами приготуємо смаколик. Він не складний, ви побачите, там взагалі я лінива в цьому плані, але смачненьке люблю. І була ще пропозиція від Тетянки написати ієрогліф. Це я дуже люблю. І мені ось на роботі, коли я в обід пила свій чай і так поглядала у вікно, а там дощ, нікуди не вийдеш навіть на обід, то я згадала, що є такий чудовий ієрогліф, ну, вірніше їх два, який означає дощ зі снігом, мокрий сніг, але це в японській мові звучить як одне поняття мідзоре. Мідзоре. Навіть я не згадаю, дівчата, де правильно ставити наголос. В японській мові нема такого однозначного наголосу. Там наголоси ставляться, коли декілька слов сполучаються, і ось так наголос іде хвилькою. Тож, в якому сполученні ви будете вимовляти слово, і наголос буде трішечки підвищуватись або понижуватись. Мідзоре. Ось, дуже красиве слово, з якого мі – це дощ. І давайте я з вами його намалюю. Це дуже красивий ієрогліф, дуже красивий, правда. Так, спочатку я намалюю дощ і схематично вам поясню. Вся справа в тому, що ієрогліфи насправді колись були картинками, малюнками, які потім стали схематичним відображенням якогось слова, поняття.
Вже потім, звичайно, коли з'явились азбуки, хірагана і катакана, то більш звичні для нас, то це слово розклалось на слоги, ну так як і у нас, і хіраганою, тобто азбукою, пишеться так. Мі, дзо, ре. А ієрогліф так, мі – це дощ. І зараз ви зрозумієте, чому я кажу, що це схоже саме картинка, яка означає поняття. Бачите, це схоже насправді на таку парасольку, під якою йде дощ. А далі під цим мокрим дощем нібито іде людина. Ну це так, як я уявляю цей ієрогліф. Насправді там трішки не таке тлумачення щодо дощу, це правда, а ось так мені це нагадує саме людину під парасолькою. А тепер давайте намалюємо вже красиво каліграфічно. Каліграфічно. Так, я намагаюсь наблизити до вас. Насправді треба мати такий опір для руки, для того, щоб рука була тверда і писати. Ну, але вже як є. Ось так красиво виглядає мокрий сніг. А насправді все ж таки хочеться справжнього снігу, справжньої зимової казки. Ви ж бачили, які білі ведмедики ходять у нашому метро?
Вони теж очікують снігу, а коли він буде на вулиці, то, скоріш за все, вони перейдуть туди. Ну, ось, дівчата, на сьогодні все. Все, чим я хотілося поділитися з вами. Мені хотілося поділитися з вами цим ранком. Я сподіваюся, що ваш день буде приємним, насиченим приємними зустрічами, добрими справами. І бережіть себе. Обов'язково все у нас буде добре. Тож балуйте себе маленькими приємностями. Не забувайте побути дитиною хоч декілька хвилин в день і не бути дуже серйозними. Намагайтесь знайти щось приємне, навіть у таких не дуже приємних речах, як мокрий сніг, дощ і так далі. Все залежить від того, чи не промокає у нас взуття і чи взяли ми з собою парасольку. Побачимось завтра на черговому передріздвяному ранку. Люблю вас всіх. Побачимось!